Взуття перший плюс другий сорт, двадцять кілограмів, ціна три тисячі двісті сімдесят гривень. Перший в нашому лотику це ось такі кросівочки жіночі, класна підошва, і це в нас Puma, розмір тридцять дев'ятий. Наступні у нас жіночі класні лофери, такі шкіряні якісь. Я зависоко, напевно. Ось такі лофери класні, по типу кеди. Я чуть-чуть підійму, пробачте. Оп. Далі у нас такі кедики. Оп. Такі тут замша, а тут шкіра. Розмір сорок. Наступні у нас е, такі, що це, скейчерси. Ось такі. Жіночі, класний великий розмір, до речі. Це у нас розмір, швидесенько вам скажу, тридцять сім і п'ять. Великий, дуже-дуже великий, я вам кажу, дуже. Далі у нас ванси. Ось такі, класного теж, це вже дійсно великого розміру. сорок три і нуль пише. Далі у нас ось такі чоловічі. Оп, це можна почистити у кисневий порошочок і буде просто шик блеск. Наступні у нас знову пума. Тут шнурівочки просто позатягували, вони такі страшні якісь виглядають. А насправді вони дуже класні. Як бачите, підошва практично не ношена. Не затоптана бомба. Розмір не знаю який. Наступні у нас, ой-ой-ой, ось такі адідаси. Дивіться, які шнурівочки класні. Ось такі класні. Розмір не скажу який, тому що не пише. Далі у нас конверси ось такого класного кольору. Наступні у нас ось такі класні кросівочки. Розмір сороковий. Бомба. Далі у нас філа тканинні. Оп, почистити, я вважаю, що це супер. Далі у нас знову конверси, але вже коротенькі, такі знову класного кольору. І це, напевно, сорок другий десь розмір. Вони достатньо великі. Ой, дивіться, які класні. Адідаси. Дуже бомбові. Дуже класні. І такий розмір, напевно, сороковий, плюс-мінус. Знову такі балетки жіночі. Не можу знайти до нього пару. О. До речі, у нас всі капці мають пару. Немає такого, щоб не було до них пари. Це неможливо. Всі паровані. Оп, ось такі у нас босоніжки жіночі. Нагадаю, що це у нас перший плюс другий сорт, міксоване літнє взуття. Боже, не можу знайти, так поскладали в коробці, не можу знайти нічого. Ось такі. Це у нас міксоване взуття, тобто кросівки, кеди, босоніжки, е, любе.
Жіночі балетки, як бачите, на високому каблучку, на низькому. Туфлі, будь-що. Тут є все в цьому лотику. Тепер у нас жіночі такі туфельки на каблучку. Наступне у нас, боже мій, не можу нічого знайти. Ось такі е, балетки жіночі. Далі у нас жіночі знову босоніжки на такому каблучку. Ой, отако покажу. Ось такі. Розмір у нас, а це у нас, до речі, Esprit. Е, наступні ось такі жіночі якісь черевички. Оп, на каблучку. Бомба. Далі знову туфлі на каблучку. Замшеві, розмір не скажу, тому що він не пише. Це, до речі, брендові. Класно дуже можна продати. Ось такі кросівочки, тире кеди, розмір сорок два. Далі у нас чоловічі туфлі розміру сорок два. Ось такі чорні. Тут є маленький такий каблучок. Я знаю, чи це каблучок в чоловічих туфлях, чи як це називається. Ось такі жіночі туфельки. Далі у нас кросівочки. Це я знаю, що дуже зручні і дуже дорогі. Напевно. Ось такі. Оп. І показую останню буквально позицію. І нагадую, що цей лотик у нас коштує три тисячі двісті сімдесят гривень. Для замовлення пишіть нам коментарі або нашим менеджерам.